Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні 16-й звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що завжди беруть участь 8 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. 6 ми вибираємо рандомно з цієї коробочки, і 2 я вибираю сама, якщо в якомусь з відтінків доходжу до дна. І давайте подивимося за цей... А, також забула <laughs> сказати, що звіти я роблю кожен місяць. І давайте подивимося, яких я змогла досягти результатів за квітень місяць. Так, давайте почнемо з основних відтінків. Так, перший відтінок – це ось такий палітрі від Eveline Chocolate. Так, зараз прикриємо. Це ось цей відтіночок бордовий. Ну, як бачите, <laughs> до дна ще дуже тут далеко, зробимо сводч. Користуюсь цим відтіночком, але дуже рідко. Ось такий він. Ой, сонце засвітило. Так, як показати? Ось. Також, тобто він ще залишається. Робимо сводч. Так, нашарую його. Ось такий. Так, він ще залишається. Далі наступний відтіночок. Це в оцій палітрі від Katkin. Це номер C11. Так, це ось цей останній відтіночок. Як бачите, я в ньому нарешті дійшла до дна. Він вже давно в нас бере участь, декілька місяців. Так, і він вибуває. Ось такий відтіночок. Так. А сюди його нанесемо. Ось такий. Так, він вибуває, на його місце будемо вибирати новий відтіночок. Далі давайте ось цю палітру Nude. Тут бере участь ось цей золотий такий, ну не золотий, ну, золотий можна назвати. Бачите, в ньому вже дуже хороша ямка. Я сподіваюся, що до наступного звіту мені вдасться дійти до дна. Ну, поки що це не сталося. Так. Трохи поміняла локацію, бо сонце засвітило, неможливо знімати. Ось такий відтінок. Так. І він ще залишається.
Ось, поки що такі два відтіночки. Так, ну от ще раз його покажу. Ось видно, що в ньому хороша ямка. Так, це ми вже подивилися три відтіночки. Наступний ось в цій палітрі від Colourpop. Ось цей перший відтінок. Теж є хороша ямка. Можливо, теж на наступний раз вдасться дійти до дна. Ну, поки що він залишається. Так, ось такий. Цей вже світліший, теж можна назвати його золотим. Так, ось такий відтіночок. Так, як би показати. Так, і залишається ще одна палітра з основними відтінками. Тут два відтінка беруть участь основних, ось цей центральний і нижній. В центральному вже є невеличка ямка, він ще залишається, це такий бронзовий відтінок. Ось такий. Так, давайте ще нашарую. Ось. А ось цей зелений, я ним не користуюсь взагалі. Я хочу, щоб він вибув з цього проєкту, і будемо на його місце вибирати щось нове. Давайте зроблю сводч. Так, ось такий зелений. Він взагалі мені не подобається, як виглядає, і тому він вибуває. Так, ось такий. Так. І давайте подивимося, які результати в мене в додаткових відтінках, які я вибирала сама. Перший – це ось цей верхній середній відтінок, як бачите, я дійшла в ньому до дна, тобто він теж вибуває. Так, робимо сводч. Так, ось такий. Він вибуває тому сюди. Ось. Ще один додатковий, це в цій палітрі від Essence. Це ось цей світлий відтіночок. Теж, бачите, є в ньому гарна ямка, але ще до дна не дійшла. Сподіваюсь, що це буде на наступний раз. Ну, це звичайний такий для припудрювання відтінок світлий. Ось.
Ось така поки що гама. Отже, нам потрібно вибрати два нових відтіночка з коробочки. Так як у нас в одному оцьому я дійшла до дна, а другий, оцей зелений, просто я ним не користуюсь, тому він вибуває. Так, давайте беремо коробочку і виберемо два нових відтінка. Так, перемішаємо. Так, давайте це буде перший і ще відразу другий витягнемо. І це буде другий. Давайте подивимося, який перший. Так, Парадізо 9. Ось ця палітра знову. І дев'ятий – це ось цей темно-коричневий відтінок останній. Ось так він виглядає наразі. Ну, матовий попався. Матових, я не знаю, чи в нас взагалі є хоч один. Ну, тільки для припудрювання, так матових немає у нас. Тому непогано. Це такий темно-коричневий. Ним рідко я взагалі користуюсь, але користуюсь. Ну, це нагода буде ним частіше користуватися. Так, от я зробила сводч, ось такий темно-коричневий. Так, і давайте другий подивимося, що це за відтіночок. Так, що там у нас друге? Анжел номер 3. Анжел – це нова палітра, ось ця, що тільки минулого разу прийшла в проєкт, і з неї від Eveline номер 3. Так, давайте я її зараз закрию. Теж матовий відтінок бачу. Можливо, я її не закрию, а просто зігну. Так, ось так. Третій відтінок теж матовий. Ось цей. Ну, такий в складку. Якраз буде цей в складку, а попередній для затемнення. Так. Ось такі відтіночки поки що. Так, і давайте я виберу ще один додатковий відтінок. Так, що би то вибрати? Ой, у нас тільки палітр вже <laughs> бере участь. 3, 4, 5, 6, 7 палітр. І в кожному... А як так 7 палітр? Ні, ось ця ж вибула. Я забула, ця ж вибула. 6 палітр поки що бере участь. Давайте я поскладаю. Так. Ось ці 6 палітр, ці 3 поки що не беруть участь. Знаєте, я думаю, от з цієї палітри я візьму відтінок. Це ось цей перший. Тут є вже хороша така ямка і є надія, що я легко зможу дійти до дна. Так, зробимо сводч.
Це ось такий відтіночок. Так, він чимось схожий на ось цей від Colourpop світлий, але то нічого страшного. Так, чекайте, у мене всі свотчі постирались. Давайте я їх наново нанесу. Отже, подивимося, ось ці три відтіночки нас покидають. І ось такі 8 відтіночків наразі залишаються. От і все. Ось такі були результати. Пишіть, як вони вам. Я всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.